Вітаю вас, шановні. Будемо проводити експеримент. Попробуємо профрезерувати головку. Знайшов десь на металоломі. Вона така, навіть не знаю від чого, що. Ну, зараз будемо запускати, пробувати. Так, перше касання. Там он маркер видно. Зараз від'їду на початок і запустимо. Так, перший проход зроблю просто на касання. Так, оберти 400 оборотів на фрезі і подача 25. Бере, значить, чисто, добре. Так, пісня довга. Зараз я прервусь, потім покажу. Потихеньку бере, йде потихеньку. Одну сторону бере, другу сторону ні. Посередині яма. Це я йду на касання. Так, перший проход є. Що ми бачимо? Ми бачимо, що треба трошки довернути фрезу, бо тут підбирає, тут яма всередині. А та сторона взялась, зняло дуже добре. Отака якість. Фрезу трохи підкоригував, вже бере рівно. Зараз добавлю ще 4 соточки і пройдусь чистову.
І от такий результат ми маємо. Головка профрезерована, рівненько, чистенько. Ніде не можна зачепитися пальцем. Зараз попробую збільшити. Наскільки дозволяє камера. Фокусируйся. О. Взяло кругом. Зняв я з неї менше десятки. Десь 8 соток, а може й десятка. Все чистенько, все гладенько. Так що, хоч і старенький станок, але свою роботу він робить. Всім дякую за перегляд. До побачення. І на завершення. Всіх же ж цікавить якість. Значить, беремо гартована, шліфована паралелька. Ставимо в любом месте щуп 5 соток. І пробуємо.
Ніде він не проходить. Давайте тут поставлю. По довжині ніде. Меншого в мене нема, чим 5 соток. Ніде не проходить. Щуп 5 соток. Рівно відфрезерована головка.